Пані та панове, з великим задоволенням за Круковський, також Юрій Швець, Олександр Бордун і в воротах Тарас Ксер сьогодні був змушений одягати сині. Передача напрошується ліворуч. Яремович. Заєць. Яремович! Вихід віч-на-віч не забив! Атака через протилежний одразу фланг. Удар повз ворота. Не претендуватиме за потрапляння у плей-офф. Мельничук! Мельничук! Удар! Гол! Володимир розібрався, як Філіппо Інзагі у своїх найкращих традиціях в складі туринського Ювентуса наприкінці 90. Змістився у правий фланг. Хороша гра від Мирослава Паньківа, та й може здати удару. Пусті ворота, удар! Мельничук! Шапошникова долучити до цієї комбінації. Мельничук йде вперед. Вихід віч-на-віч, удар! Дуже невдалий. Мельничук зараз блокує Любомир Дацька. Мельничук з лету. Фрей. Його удар і Яремович на фланзі. Іван на Любомира. Хороша стіночка проходить. Турок захищається. Яремович! Надалі проводити ту чи іншу атаку. Заєць в дотик по центру. Мельничик на ігровий майданчик. Передача на Юрія Швеця та й пробив середньої дистанції. Ближче до завершення цієї. Повертаємось на другу половину зустрічі. Smart Rockstars мінімально переважає QODERS у шостому турі. З чим пов'язана його відсутність? Якщо володієте інформацією, будь ласка, напишіть. З ближньої стійки. Заєць. Удар на Віталія Кобрина. Пусті ворота фактично. Всередину Володимир. У підсумку помиляється Сорока. Можливість для удара по воротах. Б'є по. Закидання від Зайця. Грудьми Дацько. Філігранна передача Яремович у ближній кут. Паньків пробиває гол! 2-0! Мирослав Паньків. Ударом з-під суперника збільшує. Доволі вдало. Зараз Круковський відгукнувся Елексу та від самого QODERS і буде сьомою безпосередньо. Удар над воротами. Команді. Він на зв'язку із хлопцями, які зараз могли пропустити Тарас сухими до фінального свистка. Ну а ми з перемогами у шостому турі вкотре хочемо сьогодні. Інтеліас декласував разом із Сомброю своїх суперників. Ну а тепер справа підійшла до Smart Rockstars. Вечір для вас відкоментував Олег Чунець. Бережіть один одного. Зустрінемось.